Григорій Сковорода сказав: «Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я першим проявляю любов». Про любов між рідними і не тільки поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Езоп, що жив з шістсот двадцятого по п'ятсот шістдесят четвертий рік до нашої ери, був видатним давньогрецьким байкарем. В одному зі своїх творів він розповідає про двох братів, які невпинно сперечалися і сварилися. Батька засмучувала їхня поведінка, і він хотів дати їм урок, який вони би добре запам'ятали. Одного разу він приніс додому зв'язку тонких гілок і запропонував синам зламати її. Обидва по черзі спробували, але переламати зв'язку не вдалося. Тоді батько розв'язав мотузку і віддав синам гілки. Зламати їх тепер не складало труднощів. Урок був простий і важливий. «Сини мої, – сказав батько, – якщо ви будете разом, то будете сильні, і ніхто не зможе перемогти вас. Але поодинці вас буде дуже легко зламати. Сила в єдності». У Святому Письмі згадується багато братів і сестер: Каїн і Авель, Ісав і Яків, Йосип і його брати, Мойсей, Аарон і Маріам, Петро і Андрій, Лазар, Марфа і Марія. У багатьох випадках стосунки між ними були непростими і болісними. Каїн убив Авеля із заздрості. Ісав і Яків сперечалися через первородство. Маріам і Аарон чинили опір Мойсею. Були розбіжності і у Марфи з Марією. В одних випадках все скінчилося добре, а в інших кінець був сумним. Нам не все відомо про стосунки між цими людьми, але ми знаємо, що між братами і сестрами нерідко виникають проблеми. Однак Бог не хоче, щоб рідні люди ненавиділи один одного, заздрили і сперечалися. У сто тридцять третьому псалмі написано: «О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді!» Даний вірш говорить нам про ідеальні стосунки в Божій сім'ї, в церкві і в наших сім'ях теж. Апостол Іван, молодий учень, якого любив Ісус, просить нас любити один одного і нагадує, що справжня любов приходить тільки від Бога. В четвертому розділі першого соборного послання він пише: «Улюблені, любім одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов».
Наявність або відсутність щирої любові є перевіркою моральних якостей тих, хто сповідує народження від Бога, оскільки Дух Божий і дух ненависті не можуть існувати в одному серці. Для нас найкращим прикладом прояву любові є Ісус Христос. Його приклад допоможе нам любити тих, до кого не відчуваємо симпатії. Можливо, у вас є проблеми з братом або сестрою, або ваші діти часто сваряться. Рішення полягає в тому, щоб проявляти справжню любов, народжену з близьких стосунків з Богом, джерелом любові. Людська єдність, вміння домовлятися важливі, але цього недостатньо. Повне рішення в любові, що походить від Бога. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за цю надзвичайно важливу якість любов, яка походить від Тебе. Допоможи нам завжди проявляти цю любов у наших відносинах, у наших стосунках з нашими дітьми, друзями, іншими людьми. Допоможи, Господи, нам завжди Тебе прославляти і демонструвати на практиці ту любов, якою Ти нас полюбив. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, найкращим прикладом любові для всіх нас є Ісус Христос.